А ми долучаємо до ефіру Руслана Музичука, речника Національної гвардії України, і він розповість про ситуацію на лінії фронту. Пане Руслане, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
І, звісно, перш за все, я вас розпитаю про Покровськ. Відповідно до даних мапи Deep State, росіяни просунулися. Е, і просунулися незначно з півдня та в бік Удачного села. Що за це були за штурми і яка їхня тактика росіян?
Бачимо, що Покровський напрямок, по суті, кардинальних суттєвих змін в ситуації не зазнав. Дійсно, що противник намагається просуватися, і це стосується, як було зазначено, зокрема, і південного, скажімо так, флангу безпосередньо самого Покровська, а також бої активно тривали цієї доби, їх минулої доби, і, зокрема, і цієї тривають, їх було вже спочатку в районі нашої відповідальності, спочатку цієї доби вже було чотири боєзіткнення, і противник намагається штурмувати і в районі інших населених пунктів, зокрема це Промінь, Миролюбівка, Даченське, Лисівка, де найбільше, скажімо так, висувається і груп піхоти, і де противник, ми бачимо, намагається активно застосовувати еф пі ві-дрони для того, аби наносити ураження по позиціях чи по тих ділянках фронту, де ці групи піхоти можуть висуватися. Що стосується застосування безпосередньо бронетехніки, то протягом останніх кількох днів воно тут невелике. Це, зокрема, стосується тих ділянок, де виконують задачі бригади Національної гвардії, підрозділи. Але разом з тим цієї доби по лінії фронту гвардійці знищили в цілому шістнадцять одиниць бронетехніки, і найбільша їх кількість була це на Куп'янському напрямку, і на Торецькому, і на Покровському напрямках. Тобто подекуди Б М П, Б Т Р, бойові машини десанту противник все-таки залучає для того, аби пробувати просуватися, аби пробувати, скажімо так, підвести десант, зайняти якісь посадки чи позиції, де, скажімо так, накопичивши певні сили, продовжувати подальші штурмові дії. Зараз основна частина тут – це все-таки піхотні штурми. Як відмічають наші бійці, які виконують тут задачі, що здебільшого взагалі застосовуються мотопіхотні підрозділи для таких штурмів. Звичайно, що є також на цих ділянках і певні підрозділи морської піхоти, і танкові підрозділи, проте основу для таких штурмів, піхотних штурмів, це зараз складають полки і бригади мотостріл... саме мотострілецькі.
Тут ефективно, як знову ж таки, незважаючи на те, що це не штурми безпосередньо механізовані, виявляти такі групи піхоти заздалегідь, і це безперервна робота, тому що зараз, можна сказати, ворог не тільки проводить штурми у світлу частину доби, яка досить невелика в цю пору року, але й в сутінки. Зараз бачимо також і туманність, ну і більша частина доби – це все-таки погана видимість, що ворог також намагається використовувати.
Окрім е, військової майстерності і професійності е, військових е, підрозділів ен ге у, що дозволяє досягати такої статистики втрат росіян? Те, що ви назвали за останні е, бої?
В першу чергу, зараз ми бачимо, що на багатьох ділянках наші підрозділи і бригади, вони добре розуміють ймовірні шляхи підходу противника. Це, зокрема, є робота аеророзвідників, застосування еф пі ві-дронів, тому що задача наших підрозділів, в першу чергу, не допустити підходу противника близько до позицій, тобто до переходу безпосередньо у стрілецькі бої. Тому такі штурми, будь це механізований штурм чи навіть висування групи піхоти, а ми бачимо, що і на Покровському напрямку, навіть на Куп'янському, на Лиманському зараз такі групи – це від трьох до десяти чоловік, навіть е, задача їх максимально швидко і на дальніх підступах знищити. І разом з тим наші бійці також відмічають, ми це бачимо статистично, що досить активно досі грає роль поряд з еф пі ві-дронами, про які ми ще більше говоримо, це саме артилерія. І за тиждень наші підрозділи виконують більше двох тисяч вогневих завдань. До порівняння, наприклад, минулого року ця цифра була десь від тисячі двохсот до тисячі п'ятисот, тобто зросла кількість роботи нашої артилерії для того, аби знищувати ворога. І зараз наші підрозділи, зокрема, на деяких напрямках посилені і артилерією самохідними установками калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, дальність ураження яких від тридцяти до п'ятдесяти кілометрів, що дає змогу також ефективно, як ми кажемо, знищувати наступальний потенціал ворога. Це, по суті, скупчення і укріплені споруди ворога, іноді навіть командні пункти. І це досить впливає на ситуацію, яка відбувається навіть на найгарячіших напрямках.
Ви вже двічі згадали Куп'янськ, тож район міста Куп'янська. Росіянам, судячи, знову ж таки, з мапи Deep State, вдалося перетнути річку Оскіл. Чи відомо, наскільки чисельним є підрозділ, який вийшов на правий берег, і чи це тільки піхотні групи, чи все ж таки їм вдалося перекинути техніку?
Я можу сказати, зокрема, за певні ділянки, де виконують задачі наші підрозділи, те, що вже, скажімо так, напевно, з другий місяць, як противник намагається просунутися і переходити річку Оскіл. Що стосується його активних просувань, ми бачимо це північніше Куп'янська, де противник намагається переходити річку, заводити свої піхотні групи, форсувати безпосередньо саму річку Оскіл. І це, скажімо так, трохи нижче по руслу, де тривали активні бої. Ми пам'ятаємо, в жовтні місяці, зокрема, були навіть великі механізовані штурми для того, щоб противник намагався просунутися чим ближче до самого бар'єрного рубежу, до річки, створивши тут певні передумови для накопичення сил, для подальшого просування. Зараз тут ми фіксуємо це те, що противник використовує невеликі кількості бронетехніки. Це на ділянках нашої відповідальності протягом доби може бути від трьох до десяти одиниць. Це піхотні штурми, їх кількість може бути різна, як і маленькі групи, скажімо так, по три-п'ять чоловік, так і групи в складі відділення. Це, ну, по суті, десять чоловік, які намагаються просуватися. І, звичайно, що це наша робота і артилерії, і еф пі ві-дронів, і утримання позицій для того, аби цю кількість штурмів, яка ми бачимо, що, зокрема, протягом доби буває до двадцяти, більше двадцяти, відбивати і стримувати противника. Звичайно, що кількість сил і засобів, які взагалі противник залучає по цій, по цій ділянці, вона велика. І, знову ж таки, періодично мають місце навіть великі механізовані штурми, що може свідчити і свідчить про те, що противник одним із задач є створення плацдарму, заведення сил на, безпосередньо на правий берег річки Оскіл.
Я вас правильно зрозуміла, от те, що ви казали, що виявлення на підходах, шляхів підходів ворога – це один із інструментів, як уникнути його проходження вперед, і превентивні удари. Але стрілецькі бої, напевно, не можна уникнути в такому місті, як Торецьк. Враховуючи, знову ж таки, дані, які ми отримаємо від військових аналітиків, складається враження, що там інтенсивність атак сповільнилась. Чи так це? І в чому особливість міських боїв?
Звичайно, що міські бої, вони накладають трохи інший відбиток на застосування навіть груп піхоти. Це, з одного боку, ускладнює їх, скажімо так, виявлення, коли їм вдається дістатися до якоїсь міської забудови. Проте ураження навіть виявленої групи, воно вже, скажімо так, може бути із на триста шістдесят градусів, що, наприклад, не в порівнянні, коли піхотна група висувається за межами забудови чи за межами населеного пункту, тобто, по суті, йде з якогось напрямку на інший. Це перше. Друге, що стосується, зокрема, і Торецька, і населеного пункту поблизу Торецька, боїв в районі Нелипівки. Ми тут намагаємось застосовувати також і наші підрозділи спецпризначення, і снайперів. І це також, звичайно, робота розвідників еф пі ві-дронів для того, щоб протидіяти таким групам піхоти. І тому міські бої, вони значно, скажімо так, є вразливими для піхоти противника, і вони не можуть розвивати такого, скажімо так, темпу, як, наприклад, залучаючи великі сили і засоби по околицях, по флангах населеного пункту.
Угу. Пане Руслане, я вам дуже вдячна за те, що знайшли час з нами поспілкуватися і так поінформували майже по ситуації на всьому фронті. Це був Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.